Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Словацький виробник DefTech оголосив про передачу Україні нового мобільного комплексу повітряного захисту Wolf 25 AD після успішних випробувань у польових умовах. За інформацією компанії, система вже пройшла практичну перевірку під час операційних тренувань в Україні. Оцінки від військових були позитивними, тому прийнято рішення про її серійне постачання та експлуатацію. Wolf 25 AD позиціонується як платформа ближньої ППО, ефективний засіб боротьби з невеликими БПЛА, у її основі безпілотне шасі з інтегрованою бойовою баштою виробництва словенської фірми Valhalla Turets. Озброєння башти базується на автоматичній гарматі Oerlikon KBA калібру 25 на 137 мм, яка сумісна з декількома типами боєприпасів і здатна вести стрільбу у різних режимах від одиночних пострілів до черг зі швидкістю до 650 пострілів на хвилину. Для ураження повітряних об'єктів комплекс використовує підривні снаряди з дистанційним детонатором, який спрацьовує при наближенні до цілі на відстані приблизно 1,5 метри, а також широкий спектр інших боєприпасів: термобаричні фугасні, напівбронебійні фугасні, підкаліберні фрагментарно-бронебійні та оперені бронебійні підкаліберні снаряди. Така універсальність дозволяє оперативно підбирати боєкомплект залежно від характеру загрози, від легкоброньованих цілей до малорозмірних швидких дронів. Платформа оснащена комплексом електрооптики Lotus Light, день-ніч теплознімання і приймачем радіолокатора типу AESA EMR з програмною логікою, який забезпечує одночасне супроводження великої кількості цілей. За даними виробника, система здатна виявляти та відстежувати тактичні літаки на відстані до 20 км, багатоцільові гелікоптери до 12 км, крилаті ракети близько 10 км, важкі ударні дрони 8-10 км, оперативні розвідувальні БПЛА до 5 км, малопомітні квадрокоптери та FPV-апарати до 5 км. За тактичним призначенням Wolf 25 AD підходить для захисту рухомих колон, охорони ключових об'єктів інфраструктури та локального прикриття позицій проти комплексних загроз. Із застосуванням ракетних і безпілотних засобів, модульність комплексу та широкий вибір боєприпасів роблять його універсальним інструментом як для військових, так і для охоронних завдань у кризових ситуаціях. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.